Наступні наші виконавці, які з'являться в нашій студії, зрозуміло, що займалися і займаються, я впевнений, до завершення нашої перемоги будуть займатися волонтеркою. Це подружжя Божиків, Олександр, пані Юлія. Запрошуємо вас до нашої студії. Перед тим, як ви виконаєте
Добрий вечір.
Добрий вечір, так.
добрий вечір, свої твори, ми спілкуємося про цей рік і почнемо, Олександр, з вас. Ця історія, вона справді дещо вражає, коли ви пішли в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації допомагати в гуманітарний штаб львівський і просто розвантажували там різні вантажі, а потім не одразу хтось у вас впізнав всеукраїнського, європейського, світового відомого скрипаля і вирішили вас все-таки дещо від такої прямої фізичної роботи відгородити, щоб ви берегли руки, які потрібні всій Україні, скажімо так, і вам в першу чергу. Розкажіть, як...
Дивовижна історія, насправді так, вона мене теж вразила.
Так.
Ну, було так, що пройшло 2-3 дні. Звичайно, що деякі артисти, вони намагалися творити, там, співати, займатися музикою. Я скрипку взагалі не міг брати до рук. Я, ну, психологічно я не вважав, що не на часі грати на скрипці. І я так сидів на дивані, думаю, де я можу пригодитися, що я можу робити. То і в соцмережах написали, що потрібні люди. Потрібні люди, гуманітарний штаб. Я думаю, піду спробую. Не знаю, що я буду робити. Я пішов, записався в списки. Я був, ну, на автомобілі, я кажу, давайте я буду щось возити. Щось буду, якісь там передачі чи що, але вони кажуть, дивіться, який на список. А там було просто сотні автомобілів вільних. І я розумів, що я там сильно не допоможу. Я кажу, ну що я ж можу робити? Ну, буду вантажником. Буду вантажником, півдня я розгружав, загружав різні, ну, дійсно допомоги було дуже багато. Потім, як ви казали, мене впізнали, казали, що так не можна. Треба ті руки трішки дати їм спокою. І мене зробили таким логістом. Логістом, що я під собою мав там 60-80 вантажників, і треба було тако дуже швидко. Там фура стоїть на черзі, там треба було загрузити, і там наче так 50 людей сюди, 20 людей сюди, 10, 5 тут. Але часто було так, що у нас було такий... на третій поверх потрібно було занести багато вантажу, і всі вантажки були зайняті абсолютно. А приїжджала одна машина і не було кому розгружати, все одно я мусив розгружати. Але я вам скажу, що це дуже добре, тому що я менше читав новин. Я не читав новини, і мені це було набагато простіше, коли ти займаєшся якоюсь справою, і ти не читаєш, що там, які там жахіття відбуваються. Тому це мені дуже допомогло так само і психологічно.
Розвантажує мозок, це багато хто ходив навіть ось ці маскувальні сітки плести, які в нас тут, вони зараз як антураж, але насправді дуже важливий елемент. І теж люди, ось роблячи щось руками, якраз могли себе зайняти, справді, щоб не думати про це все. Пані Юля, От для вас якісь найяскравіші спогади цих місяців нашої повномасштабної війни, яка спіткала нас у 2022 році, що це було? Можливо, початок? І як взагалі зараз вдається справлятися з тими всіма емоціями?
Найяскравіші спогади, напевно, як і у багатьох, це був ранок 24 числа, коли ти не знаєш, що тебе очікує. Тобто зараз вже пройшов час, ми вже принаймні можемо собі уявити і якось опанувати, знаємо, вже є певний алгоритм дій, що потрібно робити. Для мене, як для мами, в першу чергу це було зробити так, щоб я захистила свою дитину. І це був шок, це було незнання, що робити далі. Внутрішньо було все стиснуто. Я не знаю, таке враження, що стиснули такими пружинами, і ти не можеш вдихнути на повні груди. І от, власне, мабуть, найяскравіші спогади – це, власне, був ранок 24-го. І коли ніхто не знав, що робити, і, ну, цей ранок, це він просто розділив життя на до і після у всіх українців, які були в Україні і навіть поза її межами.
Та, і це, певно, те, що нам, як я вже сьогодні казала, доведеться жити все життя. І та добре, що ми це проговорюємо, зрештою, навіть напередодні наступного року. А перед тим, як ми послухаємо все-таки композиції, добре, що руки вдалося зберегти, і ми почуємо все. Коротке, можливо, привітання для нашої аудиторії напередодні цих всіх свят. Зрозуміло, що там святкувати якось гучно ніхто не буде, але все, з чим йдемо в наступний рік?
Святкувати дійсно гучно ми не будемо, бо зараз і концерти навіть нам складно дається. Ви знаєте, у нас така традиція була певна, що ми кожного року робимо концерт у Львові, і це таке масове явище було для нас. Ми цілий рік до того готуємося. Цього року ми думали вже не робити, бо у нас завжди всі новорічні свята, все Різдво проходить в концертах. Думали, думали, але потім передумали. <laughs> І ми цей рік знову розпочинаємо з великим потужним концертом, з нашими музикантами. І хочеться побажати всім людям, ну, напевно, те, про що ми всі і хочемо думати, про нашу мрію, яка здійсниться вже, надіємося, в цьому році, швидкої перемоги. Тому що кожен день це величезні втрати, величезні втрати людських долей. Кожна дитина чекає, що тато повернеться додому, і мріє про це. І хотілося б, щоб це вже нарешті, це дійсно, це абсолютне безглуздя в 21 сторіччі, щоб воно припинилося, і ми зажили далі. Тому що ми так само люди мистецтва, і мистецтво практично зупинилося. Кожен мої друзі пішли, хто пішов в таксі працювати, хто там на доставку їжі, і кожен себе намагається реалізувати. Я хочу, щоб в 23-му році все-таки ми, особливо ми, люди мистецтва, повернулися до своєї звичної справи і могли дарувати людям те, що ми найкраще вміємо. І Ти можеш щось доповнити?
Так, доповню щодо концерту, оскільки кажуть, живіть життя. І ми намагаємося цим концертом продовжити ніби жити так, як ми жили до того, в плані того, щоб ці наші воїни, вони розуміли, заради чого вони воюють. Вони воюють заради життя, і ми цим концертом хочемо показати, що ми віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу, і вона обов'язково настане. І я всім бажаю мирного неба і якнайшвидшої перемоги України.
Я від себе додам, що ви маєте тримати цей культурний фронт, тому що це один з тих напрямків нормального життя. А чого нас хотіли позбавити росіяни? Нормального життя. А ми далі живемо. Просимо на нашу
Не було світла, і ми всі сиділи і там чуть не одне одного їли.
імпровізовану сцену.
Проходьте до нашої сцени.
Дякую.
Ми ж нагадаємо, що все, що ми робимо, і будь-які свої дії спрямовуємо на те, аби допомагати нашим військовим, зокрема. Ви можете долучатися до допомоги тим, кому вважаєте за потрібне. Це теж правильно. Якщо ви відчуваєте, що ви там можете бути корисні, то, будь ласка, ми ж цим концертом закликаємо допомагати 45-й бригаді артилерійській Збройних сил України. І все, що можемо, зможемо їм потім передати. Військові точно будуть вдячні за нашу з вами підтримку.